Українська народна казка «Як людям і тваринам Бог ділив літа». В той час, коли Бог створив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити. Не було й того, скільки літ дається на землі звірям, скільки людям. Додумався Бог у цій справі порядок навести, і дав він знати чоловікові, тварині і птасі, щоб зійшлися на розподіл літ для життя. Зібралися всі, що були покликані, коло Божого шатра. Першим Бог запросив до себе на бесіду чоловіка і каже йому так: «Ти у мене найкраще створіння. Я думаю тобі дати для життя рівно тридцять літ». Засмутився чоловік. «Боже, це дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за тридцять літ? Тільки розживуся, а вже помирай». Зі мною торгівлі нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав ти свої тридцять літ і забирайся. Незадоволений був Господь, що чоловік з ним так розмовляє. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Зайшов після чоловіка до Бога віл. Даю тобі тридцять літ для життя. Ой, Боже милостивий, не думаєш, що це забагато для мене. Тридцять літ носити ярмо, тягати воза, ходити в плузі, зніми з мене. Дістав ти своє і йди. Вийшов він зажурений, та чоловік тут до нього. Скільки тобі дав? Тридцять. Для мене багато. А зняти хоч пару літ не хоче. Мовчи, твої роки від тебе я куплю собі, ще й заробиш. Поторгувалися, потокмилися, і чоловік собі купив від вола рівно двадцять літ. Волові залишилося десять, у чоловіка вже п'ятдесят. Зайшов після вола до Бога пес. Дістав ін і свої тридцять. Гавкає пес, сердиться. Тридцять мені багато, дай десять. Тридцять літ гавкати й держати на прив'язі, на шиї. Як сказано, так буде. Пригрозив Бог, бо не любив таких, що не погоджувались з ним на першому слові.
Чекає чоловік коло шатра далі, сподівається ще урвати для себе щось. Вийшов пес, сказав, яке його лихо спіткало, а чоловік довго не думав, купив собі і від пса двадцять літ. Тепер уже має цілих сімдесят. Радий неборак, як не як сімдесят літ, не тридцять. Після пса до Бога зайшла мавпа. Викручується, чекає, що її Бог присудить. А Бог подивився на неї і відразу. І тобі тридцять. Як тридцять? Тридцять літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така, я тобі покажу. Гаркнув на мавпу Бог і показав на двері. Чоловік під шатром стоїть, не може дочекатися, коли вийде мавпа. А та покрутилася, покрутилася, думала, що Бог змилостивиться, та й вийшла. Тобі скільки? Питає чоловік. Тридцять, каже смутком мавпа. Продай мені двадцять. Купуй. Вдарили по долонях чоловік з мавпою. Мавпа собі залишила десять літ, чоловіку відпустила двадцять. І так у чоловіка вже назбиралося цілих дев'яносто. Ото радий неборак, що поживе таке на світі. Зайшов до Бога смиренний ворон і став коло дверей. Дивиться Бог на ворона, і чомусь йому так шкода стало його. Думає собі: цьому дам найбільше, найживе за всіх. Тобі триста літ. Почув ворон цю щедрість і на радості. Кра-кра, кра-кра, кра-кра. Що ти каркаєш? Мало? Кра-кра. Кракнув чорний ворон і був за дверима. Отут я поторгуюся, куплю відразу сто, подумав собі чоловік. І тільки почав ярмаркувати, як ворон своє кра-кра-кра, почув Господь галас і відразу вийшов з шатра. Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану забирайся звідти, так, щоб твого духу не було тут.
Пішов чоловік засмучений, що торг не удався. Постояв Бог і ще вслід чоловікові кинув: як собі постелив, так будеш спати. Сказав тоді Бог і слова додержав. Залишив волові таки десять, собаці десять, мавпі десять. Ворон свої не встиг продати, так йому й триста літ для життя. А чоловік? Тридцять літ він здоровий, молодий, красний, дужий. Не мав великої жури і не ходив по лікарях. Оце і є його людські літа. Після них приходять волячі, куплені. Тут чоловік мусить тягнути, як віл, бо немало лягає на його голову жури, родина, діти, заробіток, і так тягнеться до п'ятдесяти. Після п'ятдесяти до нього приходять собачі літа. Сам він уже не молодий, діти виростили, та сил у нього нема. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до сімдесяти. Після сімох десятків приходить до чоловіка літа мавпячі. Бавиться чоловік з онуками, розум у нього слабкий-слабкий, і так до дев'яноста. А тут уже літ і немає. Ось як Бог посміявся з чоловіка. Кінець.